Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І знову за гонщики ми будемо ганяти, і у нас тут погоня буде. Будемо тікати від поліцейських. Ого, скільки нових тачок тут у нас. Скільки тут тачок. Давайте виберемо ту, яка сама найшвидша по максимальній швидкості. Хоча, ну, давайте з поршами почнемо з цього. Давайте з порша. Майже двадцять кілометрів нам треба проїхати. Так, поїхали. Я не знаю, яка максимальна швидкість, ну, походу триста двадцять п'ять кілометрів за годину це є максимальна швид-, швидкість. А можливо, може і більше. Ой, панове поліцейські. А вас і не очікували.
Bearing down on multiple vehicles speeding, trying to catch up.
Бляха-муха. Прискорюємось. Прискорюємось.
Central requesting permission.
Ой! І чого зразу на мене цю, цей мінівен? Прискорюємось. О, когось зупинили. Гаразд, влаштую їм. Цим поліцейським дорожній патруль. Ось так боком заходимо.
E M P activated, acquiring target locks.
Central requesting permission to release the spike strip.
Ого. Когось зупиняє цей поліцейський. Давайте й цьому ось так влаштуємо. О-хо-хо. Не встиг почати, а його вже вивели з ладу. Ой. Бляха-муха, другий рівень шипів. Так, прискорюємось. Ось так.
А в мене третій рівень. Так, я на другій позиції. Прискорюємось. Так, боком, боком. Ось так. Тому поліцейському.
Suspect has left the road.
Чорт. Бляха-муха. Все ж мене зачепив. Ось так йому. За те, що він Емім на мене застосував. Та...
Spike strip deployed.
Бляха-муха, та скільки цих поліцейських тут?
Maintain current route.
Іди до біса. Ось так тобі. Іди лісом. Прискорюємось. Менше десяти кілометрів залишилося до фінішу. Оце вже я на максимальній швидкості їхав. Ось так. Тепер на шипи наїхав. Не встиг він застосувати своє Емі. Прискорюємось.
Available at the moment. Hold tight.
Ось так тобі, панове поліцейський. Щоб не заважав нам. Бляха-муха, в мене так уже тачці гаплик скоро. Треба припиняти вже такі... Ого, це я суперника вивів з ладу. Панамера за мною буде ганятися. Прискорюємось. Прискорюємось. Ой, це вже другий рівень. Так. І гелікоптер другого рівня.
Та мені гаплик уже став. Походу, мене затримали. Мене затримали.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
Ну, зато на Поршу покаталися. Нічого собі очків я піднабрав. Раз, давайте ще раз. Тільки іншу тачку виберемо. Давайте оцього корвета. Порш ми випробували, оце вже корвет. Піде вже в атаку. Ми це вже бачили. Та тут тільки одні кабріолети.
I got a bunch of vehicles driving recklessly. I'm gonna pull them over.
Бляха-муха. Невдало. Невдало трохи. Ой-ой! <laughs>
Central requesting permission to launch an E M P.
Суперник ви... врізався кудись.
Approved. E M Ps are authorized for use.
Так, боком. Боком. Ось так тобі.
Spike strip online.
Ось так тобі.
Central requesting permission to release the spike strip.
Confirmed. Spike strips are authorized for use.
Прискорюємось.
E M P activated, acquiring target lock.
І на цього я емі використаю.
E M P lost signal. Take evasive maneuvers.
E M P hit confirmed.
Чорт. Надто велика відстань.
Are you monitoring this? This guy's doing a lot of damage.
Ось так тобі. Іди лісом.
My car's down. I need someone to take this guy.
Sending a tow truck. E T A fifteen minutes.
Я останній катаюсь.
Зараз іще раз спробую. Ось тобі. Так, прискорюсь. Так, я вже на третій позиції.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. Roadblock unit dispatch, please be advised of target position.
Так, боком. Більше десяти кілометрів залишилося до фінішу. Бляха, о, це я вивів з ладу суперника. Ненадовго, але вивів з ладу. Я лідером став. Ненадовго, но лідером я все ж став. Так, мене все одно обганяють.
All units, we are reading a disruption to the communications. Please confirm your
Прискорюємось. Я вже на максимальній швидкості їду. Прискорюємось. Десь іще цей поліцейський. Зараз я в нього ось так. І суперника я ось так вивів з ладу заразом. Панамера за мною ще буде ганятися.
All units, weapon systems are down.
О, огорожа.
Communication.
Переді мною. Ну, це і не за мною женеться. Бляха-муха. Ще чотири кілометри до фінішу залишилося. Ще й гелікоптер за мною.
Suspect is fighting back. I'm taking...
Ой. Перший рівень гелікоптера. А!
Невдала спроба Емі використати. О! Запрацював. Ось так тобі.
Disabled. You are on your own until we can get back online.
Ось так тобі. Ого.
Spike strip missed the target.
Так, залишився один кілометр до фінішу. Так, може скорочу шлях, надіюсь, хоч в лідерах вирвуся. Після цього. О, який шанс мені випав. Ось і фініш. Золота медаль. Одна винагорода мене очікує. Дві винагороди навіть. Нових прям винагород. А, щось удосконалим. Е- Емі, другий рівень.
Hudson Tech. Cutting-edge aftermarket automotive technology. Using an explosively pumped flux compression generator to fire a military-grade electromagnetic blast two times faster than currently deployed technology.
І нова тачка. McLaren ем пі чотири дванадцять сі. Це, походу, більш новий Макларен. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!